В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Ісус узяв з собою Петра, Йоана та Якова і пішов аж на гору помолитися. І коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а одежа біла та блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що, з'явившись у славі, говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. Петро і його товариші були зморені сном, та як пробудилися, побачили його славу і двох мужів, що з ним стояли. А коли ці відходили від нього, Петро промовив до Ісуса: «Наставниче, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві й один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він говорив це, насунулася хмара і огорнула їх, а учні налякались, як ті ввійшли у хмару. І залунав голос з хмари: «Це син мій, вибранець, слухайте його». І коли пролунав цей голос, Ісус один зостався. Учні мовчали, і нічого з того, що бачили, нікому тоді не оповідали.
Молімося про уважність до Божих спонукань та ревність. Приєднаюся до апостолів, які піднімаються на гору з Ісусом. Попрошу внутрішнього досвіду близькості Ісуса. Буду говорити з Ним про своє повсякденне життя і свої турботи. Ініціатива походить від Ісуса. Він веде апостолів на гору, щоб вирвати їх з буденності та втоми та підготувати до часу страждань, що наближається. Зверну увагу на турботу та чутливість Ісуса до слабкостей своїх учнів. Чи турбуюсь я про поглиблення своїх щирих стосунків з Ісусом? Чи сприймаю спонукання, через які Ісус закликає мене до особистої молитви? Які спонукання я мав останнім часом? Про що вони були? Як я відповідав на них протягом дня? Ісус веде апостолів до містичного досвіду, щоб вони могли свідчити про Його божественність і красу. Я помічаю захоплення і щастя апостолів. Разом з ними я буду адорувати Ісуса, який прагне наситити мене своєю любов'ю і красою своєї божественності і людськості. Пригадаю свої найсильніше пережиті зустрічі з Ісусом. Де це було? Коли? За яких обставин? Перед Ісусом пригадаю духовні бажання і приємні почуття. Подякую Йому за них. Він дав їх мені, щоб вони були силою і розрадою в найважчі моменти. Глибокі стосунки з Ісусом можуть перемінити всю буденність повсякденного життя. У довшій молитві відновлюю своє бажання мати близькі стосунки з Ісусом. Буду просити Його про щоденну вірність цьому бажанню. Під час виконання своїх обов'язків повторюватиму: Ісусе, прагну Тебе, шукаю Тебе.
В школі Богородиці. Марія вчить нас у молитві прислухатися до того, що говорить нам Ісус, і діяти відповідно до цього.
Послання Богородиці Цариці миру 25 червня 1997 року. Дорогі діти, сьогодні я з вами в особливий спосіб і приношу вам своє материнське благословення миру. Молюся за вас і заступаюся за вас перед Богом, щоб ви зрозуміли, що кожен із вас є носієм миру. Не можете мати миру, якщо ваше серце не в мирі з Богом. Тому, дітоньки, моліться, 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 бо молитва є основою вашого миру. Відкрийте своє серце і дайте час Богові, щоб Він був вашим приятелем. І коли встановиться справжня дружба з Богом, жодна буря не зможе її знищити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам прислухатися в молитві до Божого голосу, до Його спонукань. Допоможи нам будувати глибоку дружбу з Ісусом.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.